Привіт підписникам мого каналу і глядачам. Сьогодні я знову в гаражі знаходжусь. От в гаражі вже освободилося місце. То я з роботи приїхав тільки що. Ну і що, хочу трохи порядочок тут навести вже нарешті. Перед тим, як щось робити слідуюче, то мушу трохи тут порядок зробити. Ті стіни хочу завіши, завісити вже всі. Оце тою штукою, вон як тут завісив. Е, що ще хочу? А, хочу палети сьогодні вивезти, здати і металолом. То якраз буде відео про це, як я буду то все грузити, вивозити. Якщо чесно, я ще не знаю, як, як воно мені вийде. То, той ящик цілий з металоломом важить десь, ну, кілограм п'ятсот точно, якщо не більше. Я спочатку думав його грузити, ну, вручну, то все витягувати, в машину поскладати, але думаю, подумав так собі, це дурному робота. То взагалі-то не, не оплачується таке щось робити. Я буду то півдня грузити. Ну от я так подумав собі, не знаю, чи то добрий помисел, купив лебедку. О, таку, до, дві, ну, до двох тонн. Витягну той ящик сюди, на, на середину, підвішую до тої балки. Звісно, мені та балка не внушає довір'я. Ну, але нічого, щось придумаємо. Вона тут підгнита вон трошки. Думаю, що не зламається. Підіпру її чимось на всякий випадок. Вон є таке потужне древисько. Підіпру. Ну я так думаю собі, я ще не знаю, як воно в мене вийде. Ту палету не знаю, як я витягну. Зараз, може, домкратом щось. Ну, не палету, а той ящик з металоломом. Не знаю, як я витягну зараз. Піддомкрачу, може, на якихось кругляках викочу на середину. Звісно, тут все тяжко по такій підлозі тягнути, ну але щось, щось придумається, не знаю. Я ще поки що в надії, що в мене то вийде. Ну, спочатку ті палети мушу перекладати. Спочатку планую загрузити металолом до буса, а потім подивимося, чи палети мені змістяться. Бо мені палети їхати, то по дорозі я їх можу. Вони там круглосуточно працюють, там, де палети приймають. Так що я можу відвести в будь-який час їх. Тільки я не знаю, яка то буде вага, бо в мене бус до півтора тонни. Ну, я можу і дві загрузити туди, і дві з половиною, але <laughs> поліція не спить. Ну добре, приступаю до роботи зараз. Ага, і ще одно скажу. Привіз пару такі плити О С Б там в бусі маю. Зараз я покажу їх.
От привіз плити О С Б. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять штук. То я знайшов в контейнері на будові. Ви все уявляєте, ну, такі файні плити О С Б викинули. Я їх витягнув прямо з самого контейнера. І хочу постелити їх от сюди на підлогу. Бо тут підлога просто трагедія. Пилюка оця вся, то все не... Я, я поприбираю, пару, пару раз пройдуся по тій підлозі, і вона вже знову буде така. Я тут прибирав, замітав. От поки я тут робив ті машину Peugeot двісті шість, поки тут ходив, щось робив, то от знову такий от мусор. Таке во щось зробилося знову. Пилюка страшна просто. Неприємно працювати в такому приміщенні. Так що я планую тут трохи зробити такий марафетик, трохи навести. Бо я так, я так поняв, що я тут буду досить довго в тому гаражі. Такі, такі в мене плани. Та й мушу якось для себе то зробити, щоб тут приємно було працювати. Добре, підлогу я потім покажу, як я буду робити. Зараз буде відео про загрузку металолому, здачу палет. І в кінці відео я розкажу, скільки я на цьому заробив. Чи вигідно це, чи не вигідно. Подивимось. Добре, їдемо. Євро палети і звичайні. Звичайні палети трохи дешевші, євро дорожчі. Пам'ятаю, по тридцять п'ять злотих вони вроді.
Так, ну що у нас тут є? Так, європалет у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять штук. Тих звичайних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять штук тих. тринадцять, чотирнадцять ще. Ну, чотирнадцять штук євро. Множити на тридцять п'ять. То буде, будемо знати скільки. Але вони можуть ще подивитись на якість тих палет і можуть знизити ціну. Добре, то, то таке діло. То скільки буде, стільки буде. Я на тому не сильно заробляю. Так, що з тим робити? Як то загрузити в бус, щоб то, блін, не витягувати звідти? Я щось навіть, блін, не подумав, що воно тяжке. <laughs> От кілограм не знаю, ну, не, тяжко сказати, бо тут бляха вона якась, якісь профіля від гіпсокартона. Навіть не скажу, скільки тут буде. Кілограм, тонн. Думаю, п'ятсот кіло десь буде. Разом з ящиком. Добре. Що з тим зробити? Вручну я то не хочу перегружати, бо тут дуже довго і затратно. О, вже кіт хоче мене щось вкрасти в бусі. Дивіться, заліз, заліз мені в буса. Шукає новий притулок для себе. <laughs> Кс-кс-кс-кс. Такі двері зараз. Хлоп! І все, і злапали котика. <laughs> Свалив скотина. Добре. Так, ну що? Блін, може би то якось лебедкою би його до балки прив'язати. Ні, то фігня буде. Ту балкою щось відірву, блін, разом з дахом. Щось би було би тут, якесь щось. Вон, може, до того штиря прив'язати чи, чи що. Але ні, його вирве зі стіни. Хоча він такий досить моцний. Хоча, може під'їхати бусом, зацепити, то і бусом витягнути його. Але я, блін, боюсь, що я тут зараз пів гаража рознесу. Блін, файна ідея, кстати.
Хуй. Ладно, попробуємо зараз. Якось тут дернути. Розвалювати все нахер. Буду збирати. Казав, що я його витягну, блін. Бля, тільки задалеко затащив, блін. Херово. Все перевезе, все перетягне. То я розумію машина.
От і всі діла. Так, добре. Бус Думаю, щось заснялося там. Щось видно було. Ну от, ну так от я то і загрузив. В принципі, я, я знав, що я то загружу, тому я за то взявся. <laughs> Але файна штука лебедка. Хоч зараз той весь металолом піде на ту лебедку, на то, що, то, що я потратив на лебедку. Але зато тепер маю лебедку собі. От піаніно навіть можна буде загрузити, <laughs> якщо треба буде. <laughs> Десь хвилин сорок я то грузив. Приблизно. Так, добре, загружаю ті палети. Вже, блін, майже одинадцята година вечора. Мушу поїхати їх здати. Бо треба ще поспати сьогодні, бо завтра на роботу. Ну, а зато завтра буду мати кашорку. Піньошки. Подивимося, скільки я на тому заробив. Ну, якщо чесно, трохи є возні з тим, тому що треба назбирати ті палети. В принципі, я не ходжу спеціально металолом не збираю. Бачу, десь лежить якийсь кусок желіза, закинув до машини. Це так от, потрохи-потрохи те назбиралося за два місяці. Палети так само, бачу, якась безхозна палета валяється. Раз в машину закинув, привіз в гараж, та й все. Та й щось потроху назбиралося. Якісь лишні гроші ніколи не помішають. Правда, то не є задармо, тому що з тим треба наробитися так само. Ну, але то таке діло. Добре. Буду я грузити палети і свалювати звідси. Все. Загрузив я буса. Бардак, мені здається, ще гірший зробився, чим був. <laughs> Ладно, я потім тут наведу порядок, головне, що то вивезу. Вже буде більше місця. Добре, закінчую, я їду палети здати.
Так, приїхав я з палетами, зараз буду їх розгружати. Надіюсь, що якщо, якщо вони не сплять. Фу, от я розгрузив палетки. Така стопка получилась. Це євро піддони, це звичайні, одноразові. Зараз кличу дядька, щоб він подивився. І будемо зараз знати, скільки ми заробили на палетах. Коротше, позбувся я палет, заробив двісті п'ятдесят злотих, двісті п'ятдесят п'ять. Дрібота вся в кармані. Насипав мені таку горстку. Ну, двісті п'ятдесят злотих. Ну так собі. В принципі, ну не знаю, потаскати палети, повозитися. Я сильно з тим не, не намахався, тому що я то роблю по чуть-чуть. А двісті п'ятдесят злотих на кармані. Гара, гараж є, є де складати. В принципі, так собі. Хотілося б, звісно, завжди більше, ну, але що маємо, то маємо. Так, лебедка майже відбита. Лишилося ще той металолом віддати. І подивимося, скільки на металоломі, але то вже буде завтра. Ото вже, то вже вон яка година. Коротше, палети вийшли одноразові по шість злотих, а європалети по п'ятнадцять злотих. Стан тих палет був трохи такий собі. Вони дивляться теж на стан. Якби були нові палети, то по тридцять п'ять злотих їх приймають.
А такі трохи убитіші, то приймають по, по п'ятнадцять злотих. Рахуємо один до десяти і будемо знати, скільки приблизно в гривнях то буде. п'ятнадцять злотих то десь сто п'ятдесят гривень. То от одна палета сто п'ятдесят гривень. Добре. Всім добраніч, їду спати. Поспав я трохи. Така у нас година. Взяв собі енерджі трохи підбадьоритись. І їду зараз вигружати металобрухт. Подивимося, скільки заробив на тому металобрухті. Але лебедка вже окупилася, і це мене радує. О. До речі, такий прикольний смак. Така от поїздка на роботу.
Очень вкусная.
Набрали їди, хавчика, щоб не голодати на, на роботі. Добре, едем металл сдавать.
Чем?
Ну что, да, близко.
Так.
Как туда заехать?
Улица Краковская, сто двадцать семь.
Металл привезли. Не выходите с машины пока что. Когда будем важиться, то тоже зайдете.
Wjeżdżaj dalej, wyciągnij ile się da do tyłu wyciągnij.
Получилось четыреста тридцать килограмм у нас. Так, считаем. Раз, два, двести, триста сорок злотых заработал на металлолом.
Каковы твои ощущения?
Хотілося б більше, але <laughs> ністети. Метал впав в ціні, так що. Добре, все.
Будешь продолжать?
Конечно. <laughs> Все. Є- Все, їдемо на роботу заробляти гроші, бо то <laughs> не, не інтерес <laughs> з металоломом. На роботі заробимо більше в два-три рази в день.
Підсумки.
Коротше, підводимо. Блін, з тим коротше. Підводимо підсумок.
Е, довго забрав?
Е, ну, десь два місяці часу.
Е, и сколько вышло?
Вийшло е, палети двісті п'ятдесят, ні, да, двісті п'ятдесят п'ять, і метала здали ми на триста сорок. То разом шістсот дев'яносто п'ять. Да?
А сложно? Ну да, да.
п'ять?
Э, ш- пятьсот девяносто пять.
п'ятсот дев'яносто п'ять. А, я сказав шістсот дев'яносто.
Мгм. Да, ты уже себе там насчитал, насчитал.
Ну то я виріжу. <laughs> Этот, е, вийшло нам шістсот дев'яносто п'ять злотих. То есть, по, якщо на українські гроші перевести, то виходить шість тисяч, ну, сім, ні.
Мгм.
Да, около шести тисяч гривень десь виходить.
Мгм.
І то за два місяці часу так не спіша, просто при оказії.
Мгм. А, тяжко було?
Не, загрузив.
Ні?
Ідеш, бачиш, палета лежить, взяв в машину, кинув.
А, то есть пасивно так.
Ідеш, кусочок железячки лежить, взяв, закинув в машину, потім вигрузив, та і все, отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть і назбиралось.
<laughs> Плануєш продовжати це робити?
Так, будемо далі збирати, <laughs> завалювати гараж <laughs> хламом, потім вивозити.
Еще видео будут на эту тему?
Конечно. Ну, на эту тему посмотрим.
<laughs> М, Скажи там что-то на прощание, типа.
Добре, надо идти работать, зарабатывать реальные деньги, а не <laughs> страдать херню.
Ну, спасибо за просмотр.
Всем, всем подписка, лайк, комментарии.